Загальні поради про проходження ВЛК при проблемах з хребтом. Не йдіть з порожніми руками. Без МРТ, рентгенів та висновків шанс отримати адекватну категорію низький. Опишіть свій стан у деталях, що болить, коли, як обмежує рух. Зберігайте всі документи, навіть якщо здається, вони старі, вони показують динаміку. Перед ВЛК проконсультуйтесь з цивільним фахівцем, ортопедом, неврологом чи нейрохірургом, який складе фаховий висновок. Не соромтесь уточнювати статтю у довідці, вимагайте чітке формулювання та реальні обґрунтування категорії. Категорія А – непридатний. По хребту – це не просто про біль у спині, це про обмеження функції, що робить службу небезпечною або неможливою. Ви маєте право на повне обстеження, правильне оформлення діагнозу та чесний висновок ВЛК. На що звертає увагу ВЛК? МРТ, КТ, рентген – це основа діагностики. Без знімків ніхто не поставить категорію. Неврологічні симптоми обов'язкові для оцінки функції, втрата чутливості, парези, слабкість м'язів. Скарги та обмеження. Якщо ви не можете виконувати базові фізичні навантаження, це вже порушення функцій. Що робити військовому перед ВЛК? Підготуйте документи, історію хвороб, знімки, МРТ, КТ, висновки лікарів. Опишіть скарги чесно. Не применшуйте симптоми, це впливає на висновок. Консультуйтеся з неврологом, нейрохірургом. Чим точніше висновок, тим правильніша категорія. Майте свіже МРТ не старіше 6 місяців. Звертайте увагу на терміни та статті в довідці. За потреби просіть перегляд або подавайте скаргу. Чому важливо знати свій діагноз по хребту? Хребет – основа руху, опора всього тіла. Якщо він серйозно уражений, не просто болить спина, порушуються функції всього організму, нервова система, м'язи, координація. Саме тому стани, які супроводжуються тяжким порушенням функції хребта, автоматично потрапляють під категорію А. Підтримайте своїх побратимів, поділіться цим матеріалом, підпишіться на YouTube канал і залишайте запитання. Разом ми можемо допомогти десяткам тисяч військових, які залишаються наодинці з проблемою. Якщо цей матеріал був для вас корисним, підпишіться на мій канал. Тут ми щодня публікуємо поради для військових і розбираємо найскладніші діагнози. Залишайте свої питання в коментарях, ми відповідаємо на кожне. Поширюйте це відео серед побратимів, рідних і тих, хто зараз проходить ВЛК. Кожен має право на правду і підтримку. Дякую.